Славослів'ї Отця, Святу Троїцю, а дитина сказала амінь. Тобто істинно так. І вже можна на тій ноті, в принципі, завершати все. Тримай. Тяжкий хрест, тяжко я бачу. Христос посеред нас!
Є і буде!
Браття та сестри, як поряд з тим, що ми християни і славимо Святу Троїцю, що, власне, тільки що підтвердили, як приємно, коли ти стоїш перед людом Божим і Христос посеред нас. Мабуть, більшого щастя, більшої духовної радості і варто було очікувати. Коли ти бачиш зліва і справа, ну, по-перше, однодумців, по-друге, одновірців, по-третє, людей, які, от як ми казали, Христос посеред нас. А я можу тепер, можна сміливо сказати, любов посеред нас. Тому що Бог є любов, Христос — це є Бог. Тому і от саме головне, мабуть, що любов посеред нас. Те, що дуже разюче відрізняє християнство. Око за око, зуб за зуб. Це було колись, але в багатьох вірах і далі існує. А Господь прийшов, каже: «Заповідь даю вам, да любіть один одного». І ось сьогодні, браття та сестри, в такий буремний, такий нелегкий, такий дуже незрозумілий час, коли запитань більше, чим відповідей, коли ми говоримо: «Господи, чому? За що? Коли вже правда Твоя свята восторжествує?» Але я собі дав відповідь, і, мабуть, що кожна людина дає відповідь святого теперішніх часів, який говорить: «Я б уже давно зійшов з розуму, якби я не знав від несправедливості цього світу, якби я не знав, що останнє слово буде за Богом. Останнє слово буде за любов'ю, яка все покриє. Покриє сльози, покриє біди, покриє знущання кінець кінців над вірою нашою». І в кінці кінців, браття та сестри, Бог не в силі, а в правді. І восторжествує віра православна. І ради того, браття та сестри, ми збираємося ось в такому сонмі мирян, священників, для того, щоб прославити Бога.
Зараз біда, зараз війна, зараз кров, зараз сльози. Але в тому, браття та сестри, і сутність віри православної, щоби покривати все молитвою, покривати все всепрощенням, покривати все знову ж таки любов'ю. Любов'ю, по словах апостола Павла, яка все прощає, яка не завидує, яка не гордує, яка не лицемірить, яка не ненавидить, а все прощає. Або так по-простому сказати, не раз так в простонароді кажуть: віра, надія, любов. Ще добавлю Софія, як її зараз бракує премудрості у нас, у наш час. Куди глянути в напрямок Києва і каже: Господи, дай мудрості, дай премудрості, щоби не наробили ще більшої біди. Але серед тих чеснот християнських, православних, найбільше все-таки, браття та сестри, і є оця любов. І сьогодні, браття та сестри, от отпусне свято цього благочестивого християнського приходу в честь Архангела Гавриїла. Читаючи вчора його благочестиве таке, знаєте, ангельське життя, навіть не святих угодників, це безплотне ангельське життя, усвідомлюєш, наскільки воно було чисте, наскільки воно було дійсно по любові. Вас праздник Михайла. Хто, як не Бог? Запитує він. І це ангел ревності, це ангел строгості, це ангел всеперемагаючої віри. Ніхто, крім ще Бога. Ніякий шлях до Бога, тільки істина. А про Архангела Гавриїла можна говорити в кардинально протилежній стороні. Його дійсно називають ще ангелом любові. На іконі, згадайте, він зображається із гілкою лілії. Мабуть, що особисто для мене, знаєте, всі квіти красиві, троянда по-особливому, ромашка, але особливо така, знаєте, якась така, мабуть, така духовно-естетична, духовно красива це є лілія. Особливо білі лілії, які прикрашають і ікони по монастирях. Це є і показує, наскільки люд благочестивий любить, наскільки він побожний. Найкраще все Богові.
Лілія – це квітка любові, квітка чистоти. І архангел зображається із нею. І він постійно, несучи у світ вістку якусь, благу вістку, він ніс разом з нею і прояв, і вияв любові. Благовіщення. Яка може бути найбільша любов Бога, коли Бог десь дуже високо? Знаєте, коли такі особливо маленькі діти розказують про Бога, я пам'ятаю про себе, кажу: «Мамо, а де той Бог? Я знаю голову колгоспу, знаю голову сільської ради, знаєте, знаю сусіда, а Бога я не бачив». Такі риторичні дитячі запитання. Каже: «Сину, Бог так далеко, так високо». Але разом з тим, браття та сестри, Він так до нас близько. І ось Господь посилає нам цих служителів. І ось з цієї великої висоти небесної, де око не бачило і вухо не чуло, ми тільки можемо усвідомлювати, вірувати в це, але ми не можемо до кінця бачити і знати все те, що робиться десь так дійсно далеко. Шукаєш Бога, так? Вставай, тримай. І <clears throat> блага вість, благовіщення. Зійшов архангел Гавриїл і благовістив Пресвятій Богородиці найсвятішу, найбільшу серед усіх вісток, які тільки буде існувати цей світ, від і до, вістку про те, що ти, жоно, народиш Іскупителя цього світу. І ось в цьому проявилася найбільша Божа любов і любов ангела, архангела Гавриїла. І з благовіщення все почалося, як ми співаємо в тропарі. Днесь главизна нашого спасіння, початок нашого спасіння, а потім і народження Спасителя, перед тим народження Предтечі, це все, браття та сестри, благовістив архангел Гавриїл. Народження Ісуса, яка може бути найбільша любов? Ні, більше немає. Тому ми дякуємо всемилостивому Богу ж за те, що Він, будучи так далеко, свою божественну милість і любов до нас, людей, відображав в присутності біля нас, знову ж таки, невидимо, але так близенько вже, ангела.
Архангела Гавриїла називають ще лівою Божою рукою. Михаїл права, а Гавриїл ліва. І ось дві руки, тут Михаїл, тут Гавриїл. І ось так двома руками, такими двома жменьками, ми так, знаєте, все, і того нашого люблячого Ісусика, люблячого Бога, ось так до себе в серденько. У своє християнське, православне, людське єство. Будь зі мною, Господи, я немощний, даруй мені бачити мої прегрішення і не засуджувати брата мого, бо так Ти мене просиш, Господи. Не я по своїй немощі, ми є пісок, ми є пиль. Но Ти, Господи, в своїй величі вдунув у мене свій Божественний Дух, дав мені свого ангела-охоронителя, який завжди зі мною во вся дні до скончання мого земного життя. Святі отці кажуть, що ангельський світ – це ніби відображення. От візьміть діамант, який дорогоцінний, красивий камінь. Дайте на нього пучок сонця. І ця вся храміна, будь-яка будівля, вона взіграє мільйонами відблисків надзвичайно красивих кольорів. Ось це світло, цей пучок світла, це і є пучок божественності, присутності Бога. Але через ангельський світ він відбиває всю свою божественну любов на всіх. Тому то й говорять, знаєте, колись так казали: Бог високо, цар далеко. Ні. Бог то високо, я це вже втретє повторяю. Але якраз і через цей відблиск, він цими лучами, він завжди з нами. Во вся дні до скончання тепер уже всього віку, всього земного людського життя. Тому, браття та сестри, життя наше дуже швидкоплинне. І повірте, що завжди було нелегко. Тим, які з Христом, ті, які живуть по заповідях Христових, не просто на бумазі. Зараз модно бути в якомусь такому лжедуховному тренді. Але говорити одне, а жити і робити це інше. Віра без справ мертва.
Тому, браття та сестри, зараз нелегко православним християнам. Зараз істина попирається, зараз говорять на біле чорне. І так говорять, щоби ти повірив, що воно є чорне. Ось що страшно. Підміняються будь-які цінності християнські. Цінність сім'ї, цінність родини, цінність почуттів. Саме слово «любов» зараз настільки попирається. Слово «любов» – це є велике слово, божественне і святе. А зараз це зробили на посміховисько. Не можна піти помолитися хресним ходом, зате комусь чи щось, середній рід, скажімо так. Це зараз, браття та сестри, дьявольським попущенням таким, знаєте, обольщати серця простодушних. І ангел-хранитель, і Гавриїл, він, мабуть, зараз замість лілії каже: «Михаїле, дай мені свого меча. Я буду посікати оцю всю неправду. Все те, про що скверно глаголати». Якби зараз згадати за останні десятиліття про цю всю мерзость і запустіння, то, мабуть, ми всі повтікали, бо тому що не то, що говорити, не то, що слухати, говорити мерзосно. І це все зараз во всеуслышанні скрізь і повсюди. Тому ще і ще раз, Господи, дай мудрості, а нам терпимості, і нам цієї любові, якою ми покриємо цю всю скверну, всю цю гадость гріховну. Браття та сестри, закликаю себе і всіх нас дійсно до цієї християнської любові. Зараз дивишся наліво, дивишся направо, взад і вперед. Все не так. Я особисто по собі не настільки ще по старості, але я не міг подумати, що я в своєму житті доживу до цього всього. Але знову ж таки, Бог не в силі, а Бог в правді. В немощі сила Божа совершається. Тому, браття та сестри, дай, Господи, по молитвах святого Архангела Гавриїла нам цієї любові, щоби ми покривали ту неправду ось цим святим словом. Архангел Гавриїл Пам'ятаєте, розіп'яли Христа, вбили, оплювали. І сатана довольний. Те, що я хотів, я совершив. Але Воскресіння настало. Воскрес Христос. Бога ніхто не переміг і не переможе. І ось, браття та сестри, ось в такому самому приблизно духовному стані, як і ми, православні українці, йшли жінки-мироносиці. Вони йшли для того, щоб помазати Ісуса, люблячого Учителя, свого божественного вчителя. І ось зустрічає їх Архангел Гавриїл. Знову ж таки, не хто інший, як ваш, наш всіх небесний попічитель. <clears throat> І просто по-людському говорить: стійте, куди ви йдете? Він воскрес! Його немає уже серед померших. І ось він знову ж таки від благовіщення до Воскресіння. Довгих, але таких маленьких, коротеньких 33 роки земного життя Ісуса. Життя, знову ж таки, святої любові. Він покривав і покриває. І ще на мить хочу повернутися, нагадати собі і всім самарянку. Ісус з нею говорив. Самарянка на той час це язичниця, це єретичка, це розкольниця, це будь-хто тільки може бути. Жінка, перш за все. Мужчина в той час говорити з жінкою, це було заборонено. І він говорив з нею, браття та сестри, не про рецепт малосольних огірків, а він з нею говорив про серйозні, фундаментальні духовні речі. Про спасіння говорив, про сім'ю. 5 чоловіків ні, каже. Ви пам'ятаєте, не буду зараз говорити далі. Це показує, що Господь Ісус благословив ще тоді сім'ю, вінчання. Коли останній раз вінчалися молоді люди? Село Українка, моє велике село, я вінчав 3 роки тому останню пару. Хіба це не біль? Хіба це не пропасть? Хіба це не безодня? А ми потім говоримо: Господи, да чому? Да тому. Ось з цього все починається, і це далеко не маленькі речі.
Знову ж таки, там, де був гріх, Господь Содом і Гомору знищив. Зараз це норма. Це пекло, це вже навіть не яма, це пекло. І ми в цьому пеклі варимося. Але зустрів архангел і каже: «Воскрес Христос!» І якщо воскрес Христос, то тепер не марна наша віра, не марна наша проповідь, а з Воскресінням Христа, браття та сестри, дай Боже, по нашому скромному християнському людському житті і ми воскреснемо в майбутньому житті. Коли ангели засурмлять і покличуть всіх на суд праведний. Дай Боже, щоби ми були там справа, біля Христа. А зараз Бог не вимагає від нас багато. Не мук, не інших якихось таких великих преподобних справ. Не оступись, не піди на совет нечестивих. А це, браття та сестри, не я немощний, а Ти, Господи, мене укріпи. І посли ангельський світ, щоб вони мене прямо руками, ногами зв'язали і тримали, щоб я не міг піти кудись інше, а лише до Тебе, мій Ісусе. Тому втретє повертаюся все-таки. Архангел благовістив їм про Воскресіння. І вони ще, може, й до кінця, жінки-мироносиці, не розуміли, про що він говорить, але від цієї миті і почалось благовіщення про Воскресіння Христа. Тому, браття та сестри, хоча сьогодні літо, але я хочу закінчити свої недостойні слова. Діти просять вже: «Давай закінчуй, бо вже треба причастя скоро», правда? Хочу закінчити свої такі, знаєте, недостойні слова до вас, нашу таку молитовне єднання через цю проповідь хочу закінчити вічними, всеперемагаючими словами, про які сказав Архангел до жінок-мироносиць. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!